Я все роблю так, як ви рекомендували, але він не дарує мені подарунки. Чому? Перша причина – це те, що, можливо, він так звик. Так не було заведено в його сім'ї, так не було заведено в його минулих стосунках. Можливо, кожен купував подарунки сам собі, можливо, подарунки було прийнято дарувати лише на свята, можливо, вони дарували лише гроші. Тоді звідки ж йому знати, що вам потрібні подарунки та сюрпризи без приводу, що вам потрібні квіти і таке інше. Якщо хлопчик в дитинстві не бачив прикладу, як його тато дарував подарунки мамі, звідки ж йому тоді знати, що жінці взагалі потрібні подарунки? Це як Мауглі. Якщо Мауглі дістати з джунглів та помістити в якесь велике місто, він все одно залишиться Мауглі та буде жити так, як він би жив у джунглях.
A special little brother.
Друга причина – він не знає, чого ви хочете, і просто боїться облажатись.
We're fucked, Walter!
Чи знає він про те, що ви хочете квіти або прикраси? Ви скажете, так, це ж очевидно, всі дівчата цього хочуть. Ні, йому не очевидно. Дівчатка, будь ласка, запам'ятайте, те, що зрозуміло вам, не завжди зрозуміло іншій людині. Тому згадайте, чи знає ваш чоловік, чи була у вас з ним бесіда про те, яких саме подарунків ви від нього чекаєте. І якщо ви зараз скажете, так, я не витримала і все йому висказала, то згадайте, будь ласка, в який момент та найголовніше, в якому стані внутрішньому своєму ви це робили. Якщо ви була така, типу, терпіла, накопичувала, потім підійшла і прям все на нього вивалила з агресією, з образою, з претензією, так не працює. Просто дякуйте, що він в цей момент від вас не втік. Для того, щоб вести розмову з чоловіком про подарунки, вам потрібно бути в такому стані сексуальної, ніжної, м'якої кішечки, такої манкої, яку хочеться радувати та хочеться примножувати її вже внутрішню самодостатність, вже внутрішнє щастя, вже внутрішню її любов до життя. Такій дівчині чоловік хоче робити подарунки і робити все для того, щоб зробити її ще більш щасливішою та наповнитись оцією її енергією. Вона допомагає чоловікам йти завойовувати цей світ. Тому, дівчатка, перше за все, перед тим, як заводити цю розмову з чоловіком про подарунки, вам потрібно пропрацювати свій особистий внутрішній стан, прийти ось цей стан сексуальної кішечки І тоді чоловіки самі будуть питати, як же зробити тебе ще більш щасливішою. А якщо він не запитав, то спробуйте самі організувати якийсь вечір, де ви поговорите на ці дуже важливі теми і розповісте, який же подарунок ви хочете знайти під ялинкою, які сюрпризи ви хочете знаходити кожен день, які квіти вам подобаються і все таке інше. Наступна причина – це те, що, можливо, ви сказали про своє бажання невчасно. Наприклад, в той момент, коли ви знаходитесь з чоловіком в конфлікті, або коли він погряз у своїх якихось робочих справах. Згадайте таку ситуацію. Наприклад, ви з чоловіком посварились, і він підходить до вас і каже там: сонечко, зайчик, кішечка, будь ласка, зроби там для мене ось це. Чи зробите ви? Поставте себе на місце чоловіка в цій ситуації. Зробили б ви йому приємне? Можливо, так, зробили. Але, знаєте, з такою емоцією, типу, ось на, тільки відвали від мене, будь ласка, іди звідси. Можливо, ось так, але ось так нам з вами не треба. Тому спочатку нам потрібно пропрацювати всі конфлікти, всі якісь проблеми у наших відносинах, а потім вже на цій хвилі любові, на цій хвилі насолоді підготувати для нього якусь романтичну вечерю або аромаванну.
Ah, so romantic.
І в цей момент вже підготовленому чоловіку розповісти про те, чого ж ви насправді хочете від цих відносин і чого ви бажаєте. Наступне – це наш внутрішній страх подарунків. Так, на жаль, він є у багатьох дівчат. Ці внутрішні блоки та обмеження на подарунки. Можливо, в дитинстві їй розповідали, що подарунки – це погано, подарунки тебе до чогось зобов'язують, подарунки показують, що ти меркантильна, якась не така погана. Можливо, мама цій дівчинці в дитинстві казала, що їй там умовно подарували шоколадку, і все, вона має роздвинути перед ним ноги та виконувати всі його найпотаємніші фантазії.
And their life is better than yours. Damn right.
І така дівчина, вона підсвідомо вважає, що не гідна безкорисних подарунків. І таким дівчатам їх, на жаль, не дарують, бо вони не вміють і бояться їх просити. Вона вирішує, що вона вся така самостійна, баба з яйцями, все може сама, все собі купить сама. Навіщо чоловіку балувати та дарувати щось такій жінці? Задумайтесь.
<laughs>
І наступна причина – це те, що жінка не вміє правильно взаємодіяти з чоловіком. І це не її провина. Можливо, в неї просто не було перед очима гарного прикладу. Наприклад, вона виросла в такій родині, де це не було заведено, і в неї немає якихось друзів чи подруг, з яких можна брати приклад.
And you don't know anything about relationships.
Щоб чоловік хотів дарувати вам подарунки, то його потрібно, перш за все, правильно підготувати, щоб він усвідомлював, що, роблячи вас щасливою, він сам росте як чоловік, і йому це вигідно. Коли чоловік бачить, що поруч з вами він стає сміливішим, впевненішим і взагалі кращою версією себе, він захоче робити вас щасливою. Коли він бачить, що, обдаровуючи вас, він сам стає кращим чоловіком, він буде робити це якомога частіше. І, на жаль, таких жінок, які вміють мудро це зробити, дуже-дуже мало. І для всіх інших є я, ваша таємна подруга. Тому, дівчатка, якщо ви хочете прокачати себе як жінку, розібратися все ж таки, що воно таке, ця жіноча мудрість, та зробити так, щоб чоловіку самому хотілося вас балувати, самому хотілося дарувати вам подарунки, радувати вас щодня, дарувати вам квіти, тоді підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та пишіть в коментарях, який подарунок ви б хотіли отримати від вашого чоловіка. І не забудьте поставити лайк. Всім коханечка! З вами була Таємна подруга. Люблю вас, па-па!